Добрий день, малята! Сьогодні наше заняття називається «Весна прийшла, свята принесла». Дивіться уважно. Продовжуємо наше заняття.
Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі, мені. Настала весна, а у весни є три брати. Це березень, квітень і травень. Ось і настав другий місяць весни, який називається квітень. А поміркуйте, будь ласка, чому раді приходу весни пташки, люди, рослини, тварини? Прийшла весна, розтанув сніг, з'явилися струмочки, потім на деревах з'явилися перші бруньки, і на вербі з'явилися котики, розпустилися перші весняні квіти, прилетіли пташки з теплих країв, з'явилися комашки. Настала весна. Неділя перед Великоднем називається вербною. У цей день люди приносили гілочки верби у церкву, освячували її, приносили у свій дім. Вважалося, що верба – символ здоров'я. Не я п'ю, а верба б'є. За тиждень Великдень. Після освячення могли трошечки побити вербою для того, щоб людина була здоровою, багатою і щасливою, і весь рік не хворіла. До свята Великодня готуються заздалегідь, прибирають своє приміщення, печуть паски, розписують писанки, яйця красять, які називаються крашенки. І потім у Великдень, у неділю йдуть до церкви і освячують свої паски, яйця, інші продукти. Тиждень перед Великоднем називають страсним або білим. Кожен день має своє значення. У понеділок білять хату, готують її до свята Великодня. У вівторок займаються прибиранням, миють чисто і підмітають підлогу. У середу господині перуть білизну, потім її прасують, готуються до свята. А четвер називається чистим. У цей день з самого ранку потрібно вимити своє тіло, помитися.
А зараз ми трошки відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні обронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм, пострибаєм, як зайчата, полетим, як пташенята, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі, от чудово, а тепер до праці знову. У п'ятницю господині печуть паски. Заздалегідь підготовлені продукти: борошно, яйця, цукор, цукати, родзинки, масло, вершки, молоко. І печуть паски. Зараз ми пограємо в гру, яка називає «Випікаємо пасочку». Що ж для неї потрібно? Оберіть продукти, які потрібні нам для цього. Яйця, молоко, цукор, масло, родзинки, борошно. А зараз пограємо в гру «Випікаємо пасочку». Ми з вами обрали продукти, які нам потрібні, щоб зробити пасочку. Вимісили тісто, тісто наше гарно підійшло. І тепер ми розкладаємо у форми і починаємо випікати. Бажаємо успіху! Гарні пасочки у вас, сподіваюся, вийшли. Ось настала субота. У суботу розписують яйця. Вони називаються писанки, красять їх. Це крашенки. Дряпають – це коли видряпують такі візеруночки, називаються дряпанки. А якщо прикрашають їх крапками, то називаються крапанки. Бажаю вам успіхів! А ось ще пропоную вам пограти в гру «Найди пару». Ось які гарні намальовані є писанки. Вам треба знайти до них пару. Сподіваюся, що ви з цим впораєтеся. Бажаю успіху. Ми добре підготувалися до Пасхи, і нам тепер треба скласти кошик. У деяких сім'ях є традиція освячувати паски, а для цього треба підготувати продукти для великоднього кошику. Давайте з вами з'ясуємо, що ж потрібно нам саме для цього. Пропоную вам загадку. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масла в мене поклала, що пишно виростала у великодньому кошику. Погляньте, будь ласка, завжди величава і красива – це паска. Коли її засвітять, вона заплаче тихими сльозами, сльози її завжди і гарячі, як пічка. Ви відгадали, звісно, це.
Сюди-туди нитка, сюди-туди голка, квіти на моєму квітничку, на моєму рушничку. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають писані. В кого це вони такі? Так, звісно, це яйця. Їх люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять і діти. Ароматний, наче казка, у нашому кошику ковбаски. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться. Народились у воді і води бояться. Звісно ж, це сіль. Приправа ця до страв корисна, хоч саму не сила їсти, з очей сльози пустить він. Такий їдкий, пекучий, звісно, хрін, неначе сонечком жовтеньке, а розтане, то ж м'якеньке, молочко у ньому є, смак до її каші додає. Звісно ж, це масло. Молодці, малята, гарні відгадали загадки. А тепер пропоную вам пограти в гру збирання великоднього кошика. Що ж нам потрібно саме? Рушничок, паска, крашенки, ковбаски. Також свічками її запалимо. Молодці, малята! У неділю дзвони дзвонять, то Христос народився. І коли святять пасочку, кажуть: «Христос воскрес!» А відповідь почують: «Воістину воскрес!» Молодці, малята! Про яке ж свято ми сьогодні розмовляли? Про свято Великодня. Ми з'ясували, що цей тиждень, кожен день цього тижня має своє значення. Що треба покласти у кошик великодній, що роблять кожного дня на цьому тижні. Відгадали загадки, пограли в гру «Знайди пару» і взагалі дізналися багато цікавого. Молодці, малята, до нових зустрічей!